Медіаграмотність для мене – це як вакцинація. Дезінформація, вона дуже любить емоції. Я би радила видихати. Мене звуть Валентина Аксьонова, і я веду компонент боротьби з дезінформацією у програмі розвитку ООН в Україні. Коли я пояснюю моїй дитині про важливість медіаграмотності, то намагаюся пояснити на дуже простому прикладі. Зокрема, наприклад, віруси. Ось є грип, так? І ось коли відбувається сезонна епідемія грипу, чи ось у нас був коронавірус, які засоби захисту ми використовували? Ми носили маски, ми не заходили в кімнату, де було багато людей, які кашляли, так? Ми мили руки. Тобто ми себе намагались захистити. Так само з захистом від дезінформації. Не треба ходити по тих сайтах, де, можливо, не зовсім достовірна така брудна інформація, сайти, про які ти нічого не знаєш, яких немає автора, які невідомо хто заснував, або телеграм-канали, або якісь групи в соціальних мережах, інші якісь платформи. Наприклад, людина, якщо вона захворіла, краще залишитись вдома і не поширювати вірус. Так само, якщо ти побачив якусь новину, якою ти хочеш дуже швидко поділитися з твоїми близькими, зупинись, зроби паузу, ти можеш заразити їх цією дезінформацією. Тому важливо використовувати такі засоби захисту для того, щоб захистити себе і захистити близьких. Я би радила видихати. Тому що коли ти натрапляєш на якийсь контент в інтернеті, який тебе дуже зачіпає, тригерить, скоріше за все ти натрапив на дезінформацію. Адже дезінформація, вона дуже любить емоції, вона дуже любить зачіпати ті глибокі струни в душі, на які неодмінно ти зреагуєш. Якщо вам надіслали фейк, і ви бачите, що це відвертий фейк, пропоную піти по тій ж самій схемі. Видихнути, не казати твоїм близьким, ви що, зовсім не розумієте, це ж фейк. Може, вони дійсно не знають, що це фейк. І допомогти їм разом з ними виявити цей фейк, пройти цей шлях разом з ними. Ти можеш показати, як і де перевіряти інформацію. Ти можеш навчити їх на майбутнє це робити і спокійно, аргументовано пояснити, чому дана інформація є неправдою, і надати альтернативну правдиву інформацію про цю подію.